Батьківські збори, ранні підйоми та, здавалося б, безкінечний ланцюжок домашніх завдань. Нарешті це все позаду. У черкаських школах пролунав останній дзвоник. Батьки учнів молодших класів вже планують їхнє дозвілля, а от старшокласників чекає тестування та найприємніше – випускний. Ви так в режимі відпочинку, правильно?
Так, так, <laughs> видихнути треба.
Нам треба видих, видихнути попередній рік.
Мами другокласників пані Ілона та пані Олена нарешті можуть видихнути. Зізнаються, попри хороших учителів та бажання дітей ходити до школи, навчальний рік неабияк навантажує і самих батьків. Та попереду три місяці канікул, які вже розплановані.
Ми йдемо в шкільний табір, потім ми їдемо на Західну до дідуся з бабусею, а там будемо дивитися по можливостях.
А у вас, окрім табору?
Е, окрім табору, ще поки не планували наперед. Можливо, теж поїдемо десь, відпочинемо ненадовго, але спочатку так, шкільний табір.
Що побажаєте мамам інших випускників?
Е, побажаємо відпочити перед новим навчальним роком, набратися сил.
Відпочити, да, відпочити, запастись терпінням.
Якщо учні молодшої та середньої шкіл можуть відпочивати до наступного навчального року, то у старшокласників попереду ще національне мультипредметне тестування і офіційне завершення навчання. Кожна школа організовує урочистості на свій розсуд.
Ми вручимо свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти нашим випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року. Плануємо урочистість, плануємо свято. одинадцять років вони були нашими учнями, і це досить таки суттєвий період в їхньому житті. Буде свято.
Літні табори також організовують.
Для наймолодших учнів нашої школи ми організовуємо табір «Літня тема». Мабуть, це один із наймасштабніших таборів, проєктів при школах нашого міста. Діти займаються в цьому таборі з дев'ятої і до сімнадцятої години. День повністю спланований з харчуванням, з відпочинком.
Раніше повідомляли про ймовірне продовження навчального процесу до червня. У черкаських школах дотримані всі умови до тривалості навчання. Тому останній дзвоник пролунав традиційно наприкінці травня, пояснюють у Департаменті освіти та гуманітарної політики.
сто сімдесят п'ять навчальних днів і, відповідно, тридцять днів канікул весняних і зимових, але ми їх об'єднали в одні, і це було таким чином ми виходимо на дату тридцяте травня.
Пришкільні табори відкриваються у майже всіх школах міста, додає очільник профільного департаменту. Це і спеціалізовані табори, і оздоровчі. Детальніше про це батьки можуть дізнатися у навчальних закладах, які відвідують їхні діти. Щодо урочистостей для випускників одинадцятих класів, все на розсуд адміністрації шкіл.
Кожна школа обирає формат як останнього дзвоника, так і випускного вечора самостійно. Від початку повномасштабного вторгнення це були різноманітні формати від того, що взагалі відмовлялося від випускного і кошти там якісь направляли на Збройні сили, хтось організовував благодійні якісь вечори. Тому форматів абсолютно багато і вони дуже різні, але також в першій половині червня Кожна школа, відповідно, випускний вечір вона відсвяткує.
Планується й урочиста хода випускників центральною частиною міста. Дати не розголошують з міркувань безпеки. Зберігаються й безпекові заходи, які діють під час воєнного стану. Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».